Процвітає Україна, її слава і воля, вже на браття українців усміхнулась доля.
Процвітає Україна, і слава, і воля, вже нам, браття українці, усміхнулась доля.
Вітаю вас, українці! З вами сьогодні Родіон Ничкалюк.
Євген Кудінов.
Та я, Златослава Татарікова, і сьогодні ми з вами продовжимо говорити про українське.
А саме сьогоднішній випуск присвячений гідності та свободі України.
Саме двадцять першого листопада Україна відзначає День гідності та свободи. Саме цього дня розпочалися дві доленосні для країни події – Помаранчева революція дві тисячі четвертого року та Революція гідності дві тисячі тринадцятого року, що стали історичними вже новітньої незалежної України.
Свято, яке показує, що для нас гідність і свобода – це свято, і це не звучить занадто гучно. Звісно, коли нам, українцям, хтось вирішує перекрити повітря, ось тоді стає занадто гучно.
Або коли влада не чує свій народ, тоді буває занадто гучно.
Так, ми заплатили і продовжуємо платити за свободу дуже велику ціну і ніколи не забудемо тих, хто віддав за Україну своє життя.
І ніколи не пробачимо всіх, хто позбавив їх життя і хотів позбавити нас волі.
Але головне, що нікому цього не вдалося.
У дві тисячі четвертому році в Україні відбулася Помаранчева революція, наймасштабніша за всі роки незалежності країни. Масові протести призвели до зміни президента та перезавантаження політичної системи. Символом революції став помаранчевий колір – колір передвиборчої кампанії Віктора Ющенка. На Майдані зібралося понад сто тисяч людей, які вимагали відновити справедливість. Дух революції пронісся по всіх містах України. Люди їхали підтримувати протест до столиці або мітингували на центральних площах своїх міст. Революція набирала обертів і змусила Верховний суд, парламент та взагалі весь світ звернути увагу на нечесні вибори. двадцять шостого грудня дві тисячі четвертого року Віктор Ющенко офіційно переміг на президентських виборах. Помаранчева революція відбулася мирно. Ані серед учасників, ані серед правоохоронців постраждалих не було.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля, да ще нам, браття українці, усміхнеться доля, і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, да запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, да ще нам, браття українці, усміхнеться доля, і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, да запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Ще не вмерла України ні слава, ні воля, да ще нам, браття українці, усміхнеться доля, і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, да запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Чимало змінилося за цей час в нашій країні, Європі і усьому світі. Але дещо лишається незмінним – це відповідь на питання, хто такі українці і що для нас головне.
Дві цінності нерозривно сплетені, як правий і лівий береги Дніпра, як синій і жовтий кольори, як слова Чубинського і музика Вербицького, як дві нитки візерунка на вишиванці. Зашифровано наш генетичний код – це гідність і свобода.
Гідність – це не злякавшись стати проти ворога.
Це не опускати рук від безсилля та волонтерити, бо хто як не ти.
Гідність – це вибір добровільно змінити сцену чи мікрофон на користь захисту неньки.
Гідність – це те, що закріплено кров'ю, життям і подвигами в Конституції нашої держави.
Бути гідним – це бути українцем, бути гідними своїх героїв.
Всі ми різні, та народилися в різних містах нашої неньки. Хтось в Бердянську, Маріуполі, хтось в Херсоні чи Севастополі, Джанкої, а може й в Донецьку, Луганську, Харкові, Дніпрі або навіть в нашому українському селі.
І ми, українці, різні за покликанням: лікар, актор, школяр, студент, тренер, режисер, танцівник, вчитель, військовий, волонтер, пожежник тощо. І хтось з нас вже досяг вершин, а у когось ще все попереду.
Так, ми різні – вік, стать, життєвий досвід. Але є те, що ми цінуємо однаково – свобода та гідність. Ми вільні творити майбутнє, і ти теж.
Ми проти високих фраз, ми проти того, щоб міркували про гідність після смерті наших героїв.
Ми за те, аби всі цінували гідність свою та інших сьогодні і зараз.
Ми за те, аби ми свою гідність проявляли в буденних речах, в дрібницях щодня.
Щоб українці гідно сприймали поразки й перемоги, гідно проходили випробування, робили малі й великі гідні вчинки.
Всі різні, але українці та українки, захисники і захисниці, всі, хто знає, треба бути гідним, а не здаватися, бо здаватись українці не звикли, тому що мають гідність, а тому свободні.
Ми ще пройшли з тобою тільки півдороги, ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо. Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо. Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна. У моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені.
Народитись. Моя країна не впаде на коліна, у моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись.
Дідусь, дякую за незалежність.